Сьогодні буде дуже запальний день. В мене в гостях Michelle Andrade. І вона буде вчити мене запальним латиноамериканським танцям. Коленом восьмерки круті, е, бедра.
Тобто, підійми ручку
Я настільки далекий від танців, що <laughs> соромно сказати. А я не знаю, куди ногу дівати.
і оп.
Оп.
Да.
А ще обов'язково я дізнаюсь її суперсилу, запитаю про особисті виклики і дізнаюся більше про болівійську кулінарію.
У нас в Болівії на сніданок завжди є соус. Він називається ляхо. А у нас в Болівії також є більше двохсот видів картоплі. Ось так.
Ого! А готувати сьогодні будемо стейк з чимічуррі. Поляпати от всім так ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Знаєш, як збирається красиво. Дякую, що дивитесь, що коментуєте, що підписуєтесь. Ви в мене неймовірні.
Пунктуально, мені це подобається. <laughs>
Привіт, привіт, радий бачити.
Взаємно.
Як справи?
Це супер.
Як тобі дим?
Дим, дим. Ну так. Взагалі не, не, ну, не сильно подобається, тому що я дівчинка, мені подобається пахнути класно, і дим трішки заважає. Але нічого, нічого.
Добре. Ну що, тоді їдемо?
Да, їдемо.
А я не знаю.
<laughs> Не знаю.
Не знаю. Нічого, що не нагадуємо про пісню?
Ні, мені дуже подобається ця пісня. Вона про мої почуття.
Ну, взагалі, вона крутенька, да.
Да. Я пам'ятаю, в мене був такий тяжкий, ну,
Період?
ну, любовний.
Ти багато закохувалась?
Ні, не багато закохувалася, але якщо я е, ну, закохуюсь в когось, це надовго і сильно.
Ні? Угу.
Я не можу без емоцій. Я зрозуміла, що мені потрібно, щоб були емоції. Звичайно, я хочу баланс в житті, а для того, щоб написати музику, треба, потрібно якісь емоції інколи. І...
Причому будь-які, або і велике щастя, або скоріше навпаки.
Та, та. Угу.
Я щось створював дуже-дуже грандіозне, коли насправді мені було на душі дуже важко.
Тому що інколи, ну, як би це не прозвучало, то біль е, робить так, щоб ти рухався вперед.
Слухав регулярно твої пісні, ставив в себе, щоб вони мені піднімали настрій.
Так. Клас.
Які в тебе є суперсили?
<laughs> Мені двадцять сім, я бі- більше розумію свою силу жіночу.
Так. Я... з- А, ух ти.
Я більше відчуваю себе е, вже не дівчинкою, а такою вже дорослою. І, звичайно, я, я, я її відчуваю, тобто цю жіночу силу. Починаю розкривати в себе всередині, і мені це дуже подобається, тому що раніше якось люди хотіли, ну, тобто бачили потенціал, та, і вони хотіли, щоб я якось е, по-інакшому себе вела, не так по-дитячому.
Ага. Прямо так і казали, так?
Ну, да, приблизно так і було. Але я просто не розуміла, тому що я така, як це? Як, як бути не собою? І коли трішки подорослішала і побула сама, то я зрозуміла, клас, в мене є моя жіноча сила, яку я можу вже використовувати свідомо і, і працює, і мені це подобається.
Які є прийомчики?
Наприклад, коли ти їдеш за кермом, і в якийсь момент ти просто постресанула, та?
Ага.
Ти просто включаєш аварійку і така, все, і сідаєш, і хтось обов'язково прийде і скаже, дівчинка, а вам потрібна допомога? Це така, так, будь ласка, потрібно.
Угу.
Тобто ось це відчуття, коли ти можеш бути слабкою, коли ти, ну, і не соромишся це, це навпаки твоя сила, і це настільки прикольно. Я ж не можу все знати і бути стриманою в будь-який момент.
Що в тебе зараз у житті, в кар'єрі?
Наразі, наразі починається дуже крутий і класний етап в моєму житті стосовно кар'єри. Я вже не працюю з Потапом та з Ірою.
Угу.
І насправді, як в, в любе розлучення, ти думаєш, що це, типу, та нічого страшного. Але насправді були моменти, коли мені було тяжко без них, тому що, мені здається, не так сильно розуміла, що вони роблять е, для мене.
Угу.
Наприклад, там кліпи, музика, е, фотосесії. Я думала, ну так, ну, ну це ж продюсер, ну напевно так треба, щоб було.
Угу.
Я ніколи не замислювалась, яка команда, як це робить ця команда, скільки грошей туди вкладають і так далі.
Є зараз продюсер?
Ось до чого я веду. В цьому році е, обрела команду і е, будемо зараз працювати разом. І я дуже рада.
Клас, я, я вітаю.
Та я ще не можу казати, хто це, але е, згодом ви всі дізнаєтесь.
Добре. Красива точка.
Дуже, дуже гарно.
І навіть димом не відчувається.
Да.
<laughs> Майже.
Ти сьогодні будеш вчити мене готувати, а я буду вчити е, тебе танцювати.
Добре.
В мене є ж латинські корні, і я б хотіла тебе...
Так.
Ну, це гріх було б, якщо я тебе не навчила е, парними танцями сальса або бачата. Е,
Тільки я не вмію танцювати зовсім.
ну, нічого.
Ну, ті, типа...
А так. Е, о.
Я ще отак вмію робити.
Це будуть легкі кроки. Давай почнемо з бази. Запам'ятай цей ритм, тому що ну, в танці дуже важливо тримати ритм. Раз і два. Раз і два. Ми завжди починаємо з лівою ногою. Раз і два.
У мене так не вийде.
І. Вийде, вийде. Раз і два. Ми коли підводимо ножку, ми типу робимо восьмерочку бедрами.
Тобто ще треба думати про ступню, коліна і бедра.
Два. Так. Тому що це ж танці не, не тільки про танці, це ж танці і, і про, про флірт, і про красу, і треба ж показувати всю себе.
Ага, дивися. До початку мені подобається, але страшенно соромно, що не виходить, що я не гнучкий, і я прямо, і це мене зупиняє, я прямо не можу.
Ну, я розумію тебе, в мене також є е, така штука, особливо коли ти починаєш щось нове для себе вчити, то ну, це важко. Тому що ну, танці це, ти побачив, тут є багато нюансів, та? Це і про, і, і про ритм, і про рухи, і це ж про довіру, та? Тому що танець – це ж пара, пар- партнер.
Відпустив, але підтримав.
Звичайно. Дав, дав трішечки свободи, так, як в відношеннях. Тобто, е, якщо ми будемо вкласти в все, що ми робимо, трішечки більше сенсу, то насправді і стає легше потім е, вчити, і в тебе буде більше мотивації рухатися далі. Щоб цей танець був ще прикольнішим, треба додати фішечки.
Угу.
Добре? Ем, звичайно ж, це ж партнерські танці, і класно показувати і чоловік, і жінку. Тому будеш зараз мене трішечки крутити. І тепер підіймаєш, повертаєш мене. Хоп.
Ще коленом восьмерки круті, е, бедра.
Тобто, да. Підійми ручку. А ти знаєш, що ще в танець дуже важливо, це хлопець веде взагалі танець. Е, жінка довіряє йому. Якщо ти робиш які, якусь помилку, то я маю вестись на неї.
Це про стосунки.
Це просто стосунки, так?
Танець про стосунки.
Да.
Буває в тебе таке відчуття внутрішньої кризи, і що допомагає боротися з нею?
Бувають періоди так в моєму житті, де мені важко, де я використовую різні інструменти е, для того, щоб здолати цю, цю незручність всередині. І це може бути... Да.
Незручність, це важкий тягар, коли ти сидиш і такий, а вже треба щось зробити.
Да, я згодна. Е, мені танці допомагають сильно, по-перше, е, чому? Тому що це ти рухаєшся, і ти час знаходишся на заняттях, де твій мозок повністю переключається на інші На інші рухи. Тобто ти, ти, ти не думаєш про свою проблему, ти думаєш про те, що зараз є. Далі, спорт мені сильно допомагає. Я обожнюю займатися спортом, і для того, щоб я відчувала, що я рухаюся далі, то спорт мені це допомагає. І, звичайно, йога та медитація. Мені дуже подобається медитація, не тому, що це зараз популярно, і там, якщо ти не духовний, то ти, ти не в темі. Просто прикольно те, що реально воно заспокоює тебе, і ти дивишся на себе не в, в, в моменті, а зі сторони трішечки. І медитація – це ж не тільки про себе, а про піклування інших людей. Воно вчить тобі дуже багато, насправді. Тому кажуть, що півгодинки медитації може дорівнювати чотири, чотири часа сну. І два, і раз, і два, і раз, і два. Зараз я хочу е, навчити тебе м, розвертатись.
Так.
Та? Тому що не тільки ж я тут королева, а ще й ти король. Ти робиш назад, вперед. І коли ти робиш і розвертаєшся, ось так. Я йду за тобою, і все, просто розвертаєшся. Чин, чин, чин. Вау, він ще за... <laughs>
І... А я не знаю, куди ногу дівати.
О, і оп.
Оп. А! <laughs> Ти багато віддаєш на концертах?
<laughs> Звичайно, багато. Але я також і отримую сильно. Я розумію, що...
Як на хвилі, так?
Угу. Бувають концерти, коли ти виходиш і ти вже нічого не хочеш, просто спати. А з більшості концертів, насправді, я виходжу дуже, дуже щаслива і хочеться обійматися з усіма і фотографуватись. Давай зараз е, будемо вчити фінальну точку.
Так.
Раз і два. Я ручку зараз міняю.
Ага.
Три і чотири. Раз і два, три і чотири. О, супер! Ні.
А, на тебе.
Да, раз і два, три і чотири і вуаля!
А?
Три, чотири. І тут я повертаюсь і все.
<laughs> Вибач.
Ну майже, майже. Це супер! Чого вибач? Ось. Пара-пара-пам. Пам. Ну що, давай потанцюємо.
Ну, взагалі, супер! Просто, бачиш, треба трішки... Да.
Потренуватися, не боятися помилятися.
Та, звичайно, тим паче це твій перший раз. Ти великий молодець, це, це реально кайф.
Дякую дуже. Ну що, зголодніли?
Трішечки, так, є.
Що хочеш поїсти?
М'ясо?
Про м'ясо? Серйозно?
В, в Україні відчуватися себе як в Болівії тяжко, особливо що стосується їжі, та? Тому що тут е, немає таких е, страв. Тобто я можу готувати, але, наприклад, потрібно інше борошно, яке тут немає просто. І я із Болівії нещодавно принесла борошно для того, щоб зробити е, сирні куль- кульки.
Немає, так.
Е, вони називаються куняпе.
А рецепти де дає, береш?
Е, моя тітка мені дала рецепт.
Вона тут в Україні чи там?
Ні-ні-ні, в Болівії.
Пішли готувати.
Ба, пішли, пішли, все.
Ми відкриваємо банку на триста п'ятдесят тисяч гривень для придбання авто для хлопців.
Ми, окремий спецпідрозділ Сил оборони, виконуємо бойові завдання по всій лінії фронту.
Ми вже назбирали на перше авто, але воно, на жаль, згоріло через підпал.
Тому ми змушені оголосити новий збір і звертаємось до підписників та глядачів Володимира Ярославського з проханням е, допомогти нам у придбанні даного транспортного засобу.
Посилання на банку ви знайдете нижче в опису.
Не дамо їм спокою ані в небі, ані на землі. Слава Україні!
Ну, я скажу чесно, я не сильно вмію готувати, я не кожен день готую.
Я подумав, що ми можемо приготувати... Я трішечки посерчив, що таке болівійська кухня. Я б з задоволенням колись, звісно, поїхав. Мені дуже подобається вивчати культуру якраз більше через їжу. Але я знайшов е, приблизно те, що я знаю. Я колись робив соус чимічуррі, і я хочу зробити стейк з чимічуррі.
Угу.
Ти казала, що любиш м'ясо, хочеш трішечки якось згадати болівійську кухню.
Клас. М'ясо обов'язково, так. Да, давай.
І скажеш, воно схоже, там в тебе є ефект рататуя чи немає.
Добре, давай, клас.
І е, я можу зробити або сендвічем, або, знаєш, е, такий от прямо подвійний, як в чиабатті. Так розрізати, зробити стейк в чимічуррі, поляпати от всім так ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Знаєш, як збирається красиво. Щоб потім спробувати.
А давай дві варіанти зробимо.
Давай два варіанти. Ще у нас є е, декілька різних шматочків м'яса. Жирніший, смачніший. Е, Взагалі кухарі кажуть, що смак він завжди в жиру. Тобто оце буде більш...
прісним, а це буде смачним. Менш жирні речі.
Але взагалі, ось, ось цього жиру треба боятися, коли ти його їсиш?
Це холестерин. Не можна багато. Насправді так, не можна багато. Е, річ в тому, що історично люди не їли стільки м'яса. М'ясо наїдалося від пуза, але дуже рідко. Тому вважається, що червоне м'ясо ось таке можна їсти один раз на тиждень.
На тиждень? Супер, мені підходить. Але в Латинській Америці їдять кожен день майже три рази на день.
Е, ти дивишся, щоб ми... Ну...
Ми обожнюємо стейки.
Добре, може, можливо, і про мій вік, коли я кажу.
Може.
Тож, починаємо з чимічурі.
Я можу порізати класно овочі, зелень. М-м, а як пахне? А, понюхай.
Любиш кінзу?
Да. Я кінзу обожнюю, цибулю.
Ти класний пацан.
Дякую. Ще раз дякую.
<laughs> Серйозно. Люди люблять е- петрушку, а з кінзою дуже-дуже рідко я зустрічаюся, що особливо там в молодому віці прямо. Е- чи це якраз дитячі смаки?
Мені здається, що це дитячі смаки, тому що в мене в родині, коли я була маленька, давали все. Ну, тобто ти, ти не мог там під, ти не мог там підбирати їжу або там е, овочі, тому що ну, ти мав всю, ну, все, все це з'їсти, та, і, і, і цибулю я їла як яблуко.
Так, це правильно. Все з'їсти.
Ось так просто брала і їла.
Ну, вона солодка, мабуть, була.
Я не знаю, але мені вона подобається, супер.
Я пам'ятаю.
Я можу навіть її зараз поїсти так, але ні. Так нормально, майстер, скажи?
Так. А, як ти казала, все чудово виходить.
О, дя...
<laughs>
Карма. Добре, що швидко карма приходить.
Е, я так, я так навчуся підтримувати. Слухай, в мене, в мене була е, історія з останнього Мастер-шеф.
Так.
Е, не міг працювати руками, але стояв поряд. І я, і я казав, так, там те треба зробити, там те, дивися, там в тебе горить, все, все, все.
О, да.
І вона каже, після цього мені було важко. Я кажу, да що ж тобі було важко? Я тобі все там підказував. Ви не підтримували.
Я тобі поясню дуже важливу річ. От мені здається, що нам, дівчатам, дуже важлива реально підтримка, хвалити. Казали, які ми молодці, які ми красиві, як гарно у нас все виходить. І реально ми починаємо вірити в себе.
Тобто мені треба було сказати, супер, мої красуні, ми йдемо до дна!
Да.
Я вас підтримую.
Ні, супер, мої красуні, давайте, нас все вийде, не, впус... не, не спускайте руки, я вас вірю.
Та я вже бачу, що от...
Ось так. І, і що? Треба йти далі, треба робити.
Так, треба бігом іти далі. <laughs> Давай.
Ну, в тебе, в тебе, ти спорт, спортом займався? Ну, такі, типу, закалка спортивна.
Е, так. Не, не. По шістдесят разів по два відра до ставка ходив, воду носив. Ось в мене спорт такий був у дитинстві.
А батьки строгі були з тобою?
Дуже.
Ну, бачиш.
І що?
І, і мало хвалили, напевно.
І все вийшло.
І все вийшло, але я маю на увазі, блін, просто дівчата, ми різні трішечки. Нам потрібно та, щоб хвалили, щоб казали, які ми молодці. Щоб була впевненість. Ну що, капітан, що ви скажете?
Супер! Ми не йдемо до дна.
<laughs> Гостреньке любиш?
У- Обожнюю. У нас е, в Болівії всі обожнюють ем, гострий, гострий соус, страви.
Халапеньо є.
У нас е, на сніданок завжди є соус. Він називається ляхва. Ляхва. Е, Він робиться з помідорів, чеснок, е, перець і червоний болгарський перець.
Угу.
Завжди на сто. А, і, і ще зелень. зелень.
І туди хліб макається.
І він хліб, е, в суп, в будь-яку страву обов'язково є той соус. Ти заходиш в ресторан і ти не бачиш нічого, окрім цей соус на столі.
Угу. Дивися, є жовтенький перчик. Зараз перевірю, я без перчаток роблю, потім можуть пальці горіти до двох-трьох днів.
А ти любиш? Ого, серйозно?
Я середньо гостреньке люблю, дуже гостре ні. Але е, колись е, в мене було декілька подорожей, подорожей життя, я б так би сказав, які найбільше запам'ятовуються. Одне з них в Мексику. Це було десь десять років тому. І ось там настільки все було гостре, звісно, постійно гостре, що навіть е, потім з часом, за два тижні я став замовляти все взагалі не гостре, але воно все одно було гострим. Тобто в них навіть не гостра їжа, те, що вони називають без перцю, все одно гострувате.
Ай, як тобі пояснювати так, щоб ти зрозумів, що це таке болівійська е, кухня? Ну давай так, почнемо.
Угу.
Ми любимо обов'язково м'ясо, щоб воно було жирне. Е, В Кочабамбі, де я, род- е, де я народилася, там суха земля.
Народились. Угу.
Е, в- трішечки нижче там е, тропіки.
Угу.
Тобто там росте пальми, папая, манго, тобто там маракуя.
Манго, маракуя, банани.
Всі-всі-всі. Трішечки вище може піти сніг. Е, Дивись, у нас є кукуруза в Болівії, але їх видів, ну просто я не знаю. Давай так. Є ось така кукуруза, є велика кукуруза, от, от, ну, є фіолетова кукуруза.
Угу. Угу. Різні кольори.
У нас е, в Болівії також є більше двохсот видів картоплі. Ось так.
Ого, ого.
Так. Я коли приїхала в Україну, і мама зробила мені якусь там їжу без м'яса, я кажу, а де, а де їжа? Вони не їдять, якщо немає м'яса. Це, типу, странно дуже. У нас є дуже смачний суп, ем, сопа де мані. Назив...
Суп від мами.
Ні, сопа де мані, мані – це горіх. Арахісовий суп у нас є, дуже смачний.
І у вас багато арахісу?
Е, є, так, є.
А як, як він робиться?
Е, я не знаю.
Не пам'ятаєш, да?
Ну, я не те, що не пам'ятаю, я була настільки маленька, мені, мені просто це...
Але якщо що, в тітки ми спитаємо.
Питаємо, так. Моя бабуся, моя тітка, всі вміють готувати.
І якщо...
Я вмію підтримувати, я вмію куштувати <laughs> їжу.
Перемішуй і куштуй. Воно має бути таким кислуватим, солонуватим трішечки, гоструватим.
Добре. Супер. І гост.
Е-
О, дуже мені подобається. М. Можна вже їсти ось так. М. А воно доходить з часом, так? Це так прикольно.
Угу, угу. Нічого не треба. І солодість натурально відчувається, і кислота, і перці.
М.
Можна робити ще більш гострим, якщо хочеш.
Е, ти знаєш, достатньо.
Е, цибульки, тобто, ну, все-все-все, воно ще відкриється трохи.
Да.
Воно постоїть, перець буде відкриватися.
З, з гострим, з гострими треба бути обережнішим, тому що е, перший раз, коли ти куштуєш, е, воно має трішечки, а, а, а потім, коли ти більше-більше, то, да, тому треба бути дуже обережнішим.
Відкривається більше, більше, більше. Так. Тепер е, смажимо м'ясо.
Супер. Давай.
Слухай, ти ходила до мене, заходила в ресторан?
Чи ні?
Як ні?
Не запросив ще. <laughs>
Ти, ти серйозно ніколи не була е, в Гудвайні в мене в ресторані?
А, в Гудвані?
Так.
Звичайно, я була. Найсмачніший цезар, який я куштувала в своєму житті. Там реально найсмачніший цезар.
Цезар такий, в мене відбивна, по суті, і смачний салат.
І соус такий супер офігенний.
Є. Що ще їла?
Тоді все. А блінчики з м'ясом.
Угу. Це моє дитинство.
Це ти? Супер.
Мене так мама робила.
Супер.
Вона варила м'ясо, перекручувала, окремо додавала смажену цибулю.
Так.
Це все згортали у млинці, і вони найсмачніші, коли ти підсмажиш їх отак з обох боків із чашкою бульйону.
Клас.
Я хочу зробити один соус. Є варіанти. Можна зробити на майонезі, можна зробити на крем-сирі або йогурті, і, можливо, один з дорблю. Бо я люблю дорблю.
Він пахне мені смачно. А, давай.
М'ясо, сіль і перець буде потім. Іноді я бачу, що шефи солять, я сам іноді пробував солити м'ясо до, от мені подобається солити після.
Угу.
Воно тоді смажиться добре, а не випускає багато вологи.
А маринад, наприклад.
Ні, для цих стейків, для класного м'яса не потрібно, як на мене.
Так.
Наш маринад буде ось, чимічуррі.
Ой.
Він якраз потім. Так, в мене буде...
А можна я таке зроблю, будь ласка?
Можна.
От так.
О, є. Не больно?
Трішечки так.
Е...
<laughs> Тобто ще й треба і силу, щоб бути ж справжнім шефом.
Ну, трі... трішечки. Ні, дівчата теж е...
Так? <laughs>
добре працюють. Я прямо... Е, я тобі скажу, що потрібні усі. І чоловіки, і дівчата, от, на, на мій погляд.
Звичайно.
Е, коли є баланс в колективі, краще. Чим відрізняється дуже дорогий ресторан від е, простого? Там складніші страви. І там, і там в тебе буде страва. Але як її досягти, зробити там е, елементи, це вже як мистецтво.
Угу.
Комфі number one з техніки та гаджетів. Наразі існує більше ста магазинів по всій країні, і зупинятися ніхто не збирається. Я думаю, що цього року відкриється двадцять плюс магазинів. А ще Комфі – соціально відповідальна компанія, яка виплачує мільйони гривень податків і допомагає нашій армії.
Вау!
Це відкладаємо. А я впевнений, що в тебе теж якісь особливі нюанси мають бути в професії.
Ну, насправді, я, я можу перевести паралель, тому що я, ем, я побачила тебе зовсім іншою людиною тут на кухні. Ти реально, коли ну, це твоя справа, ти повністю змінюєшся. Ти так класно знаєш про, про м'ясо, якісь там фішечки.
Дякую.
Звичайно, в мене е, в музиці так само. Коли я заходжу на студії і коли там є мої люди, е, то я... Я, я все, я віддаюсь процесу і, і також, як і ти. Ну, тобто, музика – це моє, це моє м'ясо, це мої, не знаю, зелень, там, овочі, розумієш? Я хочу, щоб люди, коли слухали ці пісні, відчували, ем, відчували стан, да? В певний, пев, певний стан.
Угу.
Тобто ти, коли там готуєш, мені здається, ти хочеш, щоб людина кайфувала, та?
Так.
Від смаку, щоб вона на, на секундочку розслабилася. Вона від...
Отримала задоволення прямо.
Звичайно.
Зараз найкрасивіший процес, який мені більше за все подобається в м'ясі, це красота.
Вау, як гарно! Кайф!
Можна часник, воно вже посолено, добре поперчено, знімаю.
Це реально мистецтво, супер!
У нас буде два види сендвічів. Ага.
Шикарно.
Один е- з соус дорблю.
Соус дерблю.
Від тебе, наприклад.
Соус дерблю від Мішель.
Соус дорблю від Мішель.
Звучить дуже класно.
Другий е- візьмемо, е, що я хотів?
Сме...
Давай крем-сир якийсь візьмемо.
Давай, давай.
Коли ти будеш їсти, в тебе хрумкіт, м'ясо, чимічурі, соус. І соус відкривається ще, знаєш, одна частина, потім друга і аж потім третя.
Клас.
Тобто в тебе мозок, е, коли отримує стільки різних відчуттів, він такий тобі каже: смачно, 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 білісімо.
Вау. <laughs>
<laughs>
О, ідеально.
Тепер робимо його чимічурі.
Кайф.
Виходить всередині.
О, яка краса.
Дивись. Кукурузкою чилі.
Супер. Я би це називала транкапечо.
<laughs> Чого і як?
В нас є така, такий сендвіч в Болівії. Рис, картопля. От
Він з картоплею мав бути, тільки я замість картоплі.
Ось, і він називається транкапечо, тому що коли ти е, е, кушаєш його, то ти можеш задавитись.
Ти все просто з'їдаєш, так?
Так, ти все з'їдаєш, від ароматів вже можна наїстися.
Так. Ну що, можна їсти.
А пахне як? М-м, супер соковито. М.
Mm.
М.
Mm.
М. І реально соус, ти його просто неймовірно зробив, і він має і такого латинського смаку. Насправді. Я, я ось так ще зроблю. Дивись.
Можна. Я тобі дуже дякую, що прийшла. <laughs> Мені прямо в насолоду дивитися, як ти їси прямо отак от. Ну, це таке, знаєш, класно, смачно.
По-інакшому ти не зможеш так.
Дякую, що дивилися. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і також коментуйте, що вам сподобалось і кого ви хочете бачити ще. Скажи і ще, або які страви.
Угу. До речі, да.
До зустрічі.
До зустрічі.
Раз.
О, ти вивчиш, клас! <laughs> Так крути мене. О, у нас з'явились сили і танцювати після того, як поїли. Клас. Все, запрошую ще. Я готова готувати ще інші страви.
Клас.